Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні знов така похмура погода. І вийшла я трошки познімати. Сьогодні хочу показати вам відділення діточки. В мене є дві діточки, одна з пеньочка і друга з пеньочка. Одна дикий кіт, яка ще не квітла, але повинна бути метеликом. А інша сого якідан, яка в мене квітла метеликом, але потім пропала, і зараз з пеньочка вона дала діточку. І хочу відділити. Подивимось, що там вийде. Чи дві відділимо, чи одну. Будемо дивитись. Це моя гейхера. Скоро вона буде квітувати. Ну, квіточки в неї не дуже такі прям привабливі, а от листячка, а в неї є багато різних сортів, і листячка вона має такі різнокольорові, гарненькі, варігатні. Це інший сорт. Зараз я не пам'ятаю назву сорту. А, купувала я чимало, у мене кущиків десять було е, е, різних, але минулого року було дуже спекотне сонечко і багато, дивлюсь, що е, посохли, і хоча я й висаджувала їх так от в тіні, під бонсайчиками, під ялиночками, але дивлюсь, що не всі повиживали. І ця теж така гарненька. Листя гарне має. Полуничка, яку я привезла з Європи, з нею все добре. Бачите, красніють а, ягодки в неї. І ось два кущика червоні ягодки, а там третій, мабуть, трошки пізніше ще немає. Ну, я вам скажу, на смак вона солодка і смачна. Так що, як буде давати паросточки, вуса пускати, то буду розмножувати. Гуляючи по садочку, роздивляючись, яка вже зелень пішла, така соковита, спало мені на думку розпочати сезон зелених коктейлів.
Періодично я практикую вживання зелених коктейлів, але тільки тоді, коли зелень з'являється своя, і вона нічим не підлита, не протравлена, а така, яка є, натуральна. Склад може бути різноманітний, хто що любить. Я, наприклад, і мангольд, і шпінат, і руколу, і ось різноманітні теж салатики додаю. Все, що всходить, корисне, те і додаю. Так що будемо збирати і ходімо робити коктейль. Розпочинаємо сезон. Детокс. Моя сама рання півонія рожева, отака яскраво рожева. Зрізала собі трошки у вазочку. Фіалочки теж розквітають. І ось те, що я приготувала на зелений коктейль. Нарвала листя салату, шпінату, почистила яблуко одне і один банан. Закладаю у блендер все. Вирішила я цього разу додати і яблучко, і банан, і також вирішила кефіру. Захотілося мені такий коктейль. Все в чаші блендера взбиваємо, і ось виходить у нас такий зелений коктейль чи смузі. Кому як подобається, так можна і називати. І на сніданок щось по типу яйцо Бенедикт, але це просто чорний заварний хліб і на ньому яйцо пашот. Також у нас сьогодні трошки вогню. Вирішили розтопити камін, бо на дворі погода більш не весіння, а осіння така. І захотілося трошки тепла розпалити вогник. І поступово приходимо з вами до відділення діток. Це в мене Сого Йокідан. Подивимось, треба буде його відділяти чи ні. Під питанням він у мене ще. А це дикий котик.
І от дивлюся, бачите, дикий котик, яке велике коріннячко длинненьке. Всього там два корінця, але вони длінні. І так як дикий котик любить нарощувати длинненькі корінці, то думаю, що пора його відділяти і пора забирати від мамки. А там, бачите, воно яке велике теж коріння є, можливо, ще дасть якусь діточку нам. Але я вже <laughs> казала, не знаю, як він у мене не встиг проквітнути, тому, можливо, це буде і звичайний дикий котик. Звичайний дикий, дикий котик у мене є в колекції, ну, але як буде, то буде. Будемо чекати. А, так, так як він виліз, ви знаєте, не прям з пеньочка, а от прям з центру росту. Тому тут прийдеться так покрутити, пошукати місце зручне, щоб не поранити цю дитинку і гарно відрізати. Так, листочок трошки заважає. Ну, такими малесенькими, малесенькими кроками можна її відділити. Поступово відрізати з усіх країв. О, наче, наче виходить. Ні, ще не, ще не все. Отак, є. Є діточка. Витягуємо її корінчики. Отак. Цей залишаємо. І ось дитинка, яка в нас вийшла. Чи маленькі корінчики. Пора вже на окреме існування її перевести. Ось такий стаканчик пластиковий я хочу взяти. Заглиблювати її не буду. Ось так під верхом не буду мазати там нічого, тому що я не буду заглиблювати шийку, вона в мене буде так на поверхні. На низ покладу а, пінія, в мене кора, візьму трошки у мамки в посадці.
щоб була мікрофлора там така, як була в тому горщику. І також буду додавати мох по краю стаканчика. І в мене є ще пінія. От зверху трошечки пінії докладу. І така легка повітряна посадочка, нічого я там не трамбувала, поливати не буду декілька днів, ну пару днів точно не буду поливати. А отак вона й буде. Шия вся зверху. Ну і щоб не дуже сохло це коріннячко, яке вверх, зверху стирчить, то от, да, по, іменно по коріннячку, поверху трошечки ще так мох. Ну, думаю, все. Легка повітряна, корінчик видно. Все добре. Так, подивимось зараз на якідан. У мене є сумніви, але треба, треба подивитися, треба відсаджувати чи ні, бо корінців мені не видно. Коріння в горщику є, і його є багато, але ні. Подивилась я, ви знаєте, роздивилась там дуже маленькі корінчики, листочки наче величенькі такі, а там один зовсім манюсінький корінець, його не видно, він там заплутався, там один сантиметр, а той, що побільше, ну сантиметра чотири. Це дуже мало. І хай він е, росте на мамці, на піньочку. Це і не з точки росту, а іменно з піньочка ця діточка вилізла, тому нехай вона ще, ще посидить і свої коріння наросте, наростить. Ну, а тут у мене на поличці малючки, ось ці, які я раніше відсаджувала, скульптор мій, потім там біля стіночки, он, бачите, корінчики вже пускає Мейдер Принц, це який я з квітоносика зняла вообще без, без одного корінчика, розповідала вам. Це слідуча в мене там біля Мейдер Принца Good Idea, діточка. Ну і Ось такий садочок. Тут у мене вон, теж дітки, бачите, маленькі на піньочках. Просека, шанела, айскрім. Ну, а тут я ті, що і купувала, і деякі мої відсаджені приживаються тут. Всі тут на поличці. На цьому буду завершувати. Дякую, що були зі мною. І до побачення!